Дійсно, як ви вважаєте, обмежено придатні можуть, ну, суттєво якось, я не знаю, повпливати на оновлення і боєздатність війська?
І поясніть, яких саме обмежено придатних це стосується? Ті, по яким були рішення оці в 22 і 23 рік, чи за весь час?
Наразі йдеться про всіх обмежено придатних. Що <laughs> складно говорити на ці теми, тому що справді емоції іноді беруть угору. Це рішення щодо скасування цього статусу обмежено придатний провели, на жаль, ну так, скажімо так, напівтаємно, я би сказав, тому що ті правки були внесені там в останній момент, про них колеги, в принципі, не знали, мало хто встиг взагалі зорієнтуватися, що такі зміни, вибачте, запхали там, да, знову в інший законопроект, тому що навколо цієї теми були дискусії там в контексті так званого мобілізаційного законопроекту. А тут раз і виявляється, що в іншому проекті закону тишком-нишком там провели оці зміни щодо скасування статусу обмежено придатного і щодо повторного там ВЛК для всіх, хто має такий статус. Ви знаєте, я взагалі вважаю це дуже низько аморально, от такі речі, коли там ми намагаємося то обмежено придатних там якось притиснути, то осіб з інвалідністю якось там, да, так чи інакше, там, то третю групу скасувати, то скасувати тих, які там наглядають за особами з інвалідністю. Це дуже, я кажу, це нижче дна. Але головне, можна дискутувати навколо того, там, наскільки можуть вони бути, на яких позиціях можуть бути корисні в армії чи ні. Просто головне, що ми просто робимо рухи, як там кажуть, вперед майбутнє, в минуле, так? Тобто ми зараз намагаємося якось ще більш совковими ставати, тобто ми і так в цьому плані в законодавстві мобілізаційному є фактично там ще Радянською Республікою за законодавством, а тепер ми ще намагаємося ще більше наближатися до тої ж рашки, вибачте, проти якої ми воюємо. І я просто не розумію, невже хтось серед колег в парламенті, або хтось, не знаю, навіть серед військових, невже хтось думає, що справи захисту вітчизни можна вирішувати, намагаючись якось когось там погрозами і примусом загнати в армію. Ну це ж так не працює, ну це ж треба просто включити мізки. Я розумію бажання там десь збільшити кількість збройних сил, да, там, може є потреба там, провести ротацію і так далі. Ну це точно не вирішується за рахунок того, що когось там якось загнати, забрати у когось там бронь, Виключити там з категорій, які не підлягають призову під час мобілізації. Ну це просто так не працює. Нам треба все робити для того, щоб підвищувати мотивацію, підвищувати підтримку і зарплати, і соцзахист для військових, для їх сім'ї. Це нам треба робити. Нам треба все робити для того, щоб людям хотілося захищати нашу вітчизну. Ну це головне. А так виходить, що ми стаємо подібними до тої Рашистської Федерації, з якою воюємо, і хочемо, щоб люди охоче ходили там в ті військкомати і ставали на захист вітчизни. Це так не працює. Я просто, ну, в мене немає слів, чому ми так діємо алогічно.